Всім привіт! Давно не заходила я в свою тепличку, а в мене вже перці отакі от вже вигналися здорові. Не знаю, буду я їх пікірувати чи не буду, чи хай сидять. Ратунда взагалі такий класний. Цей трохи щось бідний, треба, мабуть, його підкормити, бо земля якась трохи не така. Буду додавати землі. Також я прогавила, у мене вже зацвіли помідори. Боже, їх треба срочно висаджувати в теплиці. Баклажани цей рік не хочуть сходити, ну ніяк. Вже другий раз пересіяла, не хочуть. Зійшов вон там салат, вірніше, то капуста китайська, пакчой, джокчой. Перший раз в цьому году хочу попробувати, воно де вона взійшла дуже швидко. Буквально 3 дні назад чи 4 садила, вона вже взійшла. Баклажанів, як бачите, нема. Немає. Зато щавель який взійшов. Сіяла густо пачку цілу. Думала, що ж та взійде, а воно все взійшло. Буду трохи його розсаджувати, мабуть, на пару рядочків розтягну. Така вже петрушка цибуля, ми вже петрушку на супи беремо. А томати буду пересаджувати. Укроп воно взійшов. Забула я помідори посадити. Капусти, головне, натицяла кучу, а про помідори геть і забула. Буду сіяти сьогодні помідори, поки ще не пізно. Та, мабуть, буду сипати цілу пачку, бо так погано схожість, що кошмар. Ось сюди купила баклажан. Бачите, його немає. Ну просто немає. І вже давно повинен бути. І шукаю я тут. Воно там насінинки виглядають, там є десь. А він не взійшов. Ну нема. Може, мене мурахи покрали, хто його знає. Там шкідливі лазяють такі. Зато торішнє насіння огірків осталося. Шукала я, шукала. Ну, немає його і все. Може, воно неякісне було, може, струхло. Хто ж його знає. Тому будемо ще сіяти помідори. Всім дякую. Пока-пока.